Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Ласун. І ми разом з вами продовжуємо розвиватися на найкращому українському сервері GTA 5 Second Life Roleplay. В сьогоднішньому ролику я хочу прокачати та затестити ось оцей GTR-чик, який ми з вами в минулому ролику знайшли в горах. Автомобіль, який у мене з'явився абсолютно випадково. Якщо ви не дивилися минулий ролик, то я рекомендую вам його обов'язково подивитися. А я не буду затягувати, бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді лайка, у вигляді підписочки на мій канал. Також хочу нагадати, якщо зайти в ігрове меню через М, натиснути бонуси, натиснути промокоди і ось в оце віконце вписати мій промокод LASUN з великої літери, то ви отримаєте 30 тисяч ігрової валюти та 300 досвіду. Ну і я переміщаюся одразу в Los Santos Customs і будемо разом з вами дивитися, як можна прокачати цього GTR-чика. Погнали! Так, залітаю в Los Santos Customs і нарешті побачимо, який присутній тюнінг на цю тачку. Деталі кузова. Так, передні бампери, задній бампер, решітка радіатора, накладки на пороги, капот і спойлер можна поставити. Давайте почнемо з бамперів. О, слухайте, 4 варіанти. А ну давайте поклацаємо. О, слухайте, цей прикольненький такий. Прикольно, так. Ага, це вже типу як якийсь Нісмо йде. А це з червоними вставочками, також Нісмо обвіз. Але, блін, слухайте, ось оцей мені чомусь подобається поки що більше всього. Тому, напевно, давайте я одразу його і придбаю. Так, задніх бамперів також 4 варіанти. Давайте подивимось. Слухайте, блін. Ага, дивіться, в цьому варіанті у нас тут біла вставочка, а в наступних варіантах вона оранжева, типу якась червона. Слухайте, блін, ну реально, от з червоною полоскою оці варіанти мені... А, слухайте, ні, це мені не подобається. Тут якась роздвоєна вихлопна, і ось ця сіточка якось не дуже виглядає. А оцей такий агресивний бампер. Давайте, напевно, його і придбаємо. Так, накладки на пороги. Також 4 варіанти. Ну, я думаю, що тут очевидний вибір. Варіант номер 3, щоб воно все співпадало в нас з нашими бамперами. Купуємо і тепер йдемо в спойлер. Ого, 7 варіантів спойлерів, слухайте. Блін, ну давайте подивимось кожний. Це якийсь сильно жорсткий, оцей непоганий, прикольний. О, слухайте, оцей мені також подобається. І він, дивіться, як він чітко вписується ось в цей бампер. А, ви зрозуміли, тут додається ще дифузор, коротше, до цього спойлера. Слухайте, прикольно. Оцей спойлер начебто непоганий, оцей непоганий, а це просто без спойлера. Ні, без спойлера мені не подобається. Слухайте, я би взяв насправді ось цей варіант. Він мені чомусь подобається більше всього. І ще плюс додатково в нас додається ось така губа знизу. Давайте беремо його. Так, що у нас по капотам? Капоти два варіанти.
Ага, тут міняється тільки сама лінія, типу на капоті, щось додається, він начебто як якийсь вище стає. А, цей карбоновий. Слухайте, ну давайте візьмемо ось цей другий варіант, щоб не було повністю стокове. Окей, так, решітка радіатора, що вона змінює? А, змінює фари. Дивіться, блін, слухайте, прикольно виглядає ця фара. Такий варіантик і такий. Слухайте, ну ця фара мені подобається. Я її собі придбаю. Так, ну і в принципі що, ми вже повністю зовнішній вигляд його прокачали. Слухайте, блін, ну дуже прикольно він виглядає на прокачці. Тонування скла. Потрібно йому тонування взагалі чи ні? Затонувати його в бункер? Ай, ладно, нехай буде. Так, ідемо тепер в тюнінг. Звісно, ставимо все максимальне. Двигун 5, гальма 4, трансмісія 4, підвіска 5. Сама низька. Беремо. Так, є. Це діло є. А тепер що? Стайлінг чи колеса? Блін, слухайте, ну я насправді навіть не знаю. Колеса це буде дуже довгий для мене і складний вибір, тому що колеса треба сюди підібрати, прямо, щоб вони сюди вписувались, такий був стільочок. А ну-ка. Та ні, це щось не альо. Блін, я б якісь... О, слухайте, ось оці з полочкою, дивіться, які вони прикольні. Чи колхозно якось виглядає. Чи може як якісь, типа, такі горки поставити? А ми ж можемо їх зробити ще й з надписом, типа, якимсь. Слухайте. Блін, ну це буде прикольно. Я думаю, що ось такі з полками будуть прям імба тут виглядати. Давайте тільки знаєте, що я хочу зробити. Надписи на шинах червоні. Червоні надписи. І ось такі диски. 179 тисяч. Капець. Беремо. Окей. Так, тепер стиль. Фарба. Давай зробимо ось так. Я хочу, щоб він був яскраво червоного кольору. Ось такий. Слухайте, блін, як він жирно виглядає. Це пипець просто. Так, а другий колір у нас, здається, міняє колір салону, так? Давайте салон також зробимо червоний, спортивний, нехай буде. І тип фарби, давайте глянцевий, пастельний, матовий метал, полірований метал, хром. Хром, ні, нам не годиться. Я думаю, що потрібно зробити його глянцевим, щоб він прям блистів-блистів на сонечку. 33 тисячі залітає. Так, і виберемо собі перламутрову фарбу. Я от єдине, що не знаю, який би перламутр сюди підійшов, щоб вона прям переливалася дуже сочно, дуже жирно.
Якийсь, можливо, жовтий такий, щоб вона, типу, під оранжевий такий косила, чи ні? А якщо такий колір, це буде тупо червоний. А якщо з зеленим, а він теж йде до такого помаранчевого ближче. А це більше такої якоїсь віддає фіолетовизною. А якщо рожевий обрати, то ага, буде рожевий відтіночок. Слухайте, ну я насправді зробив би б його, типу, якось так. Ось цей жовтий додав. Ось такий темний жовтий. Чи сірий. Або взагалі чорний. <laughs> Він тоді взагалі нічим не буде переливатись. Добре, давайте зробимо його ось таким темним, щоб він дуже гарненько у нас переливався. Колір дисків. Диски білі зробити, чи типу сіренькі якісь такі. Ні, нехай будуть білі. Слухайте, начебто прикольно виглядає. Чи чорні виглядають симпатичніше? Блін, я от навіть не знаю. Підходять йому білі диски чи не підходять. Ну, червоні, звісно, це буде колхоз. Може, якісь типу золотисті такі зробити їх. Чи під колір металу якийсь, можливо. Але ж тут немає нормального такого кольору під колір металу. Вони якісь тупо сірі стають. Я навіть не знаю. Коротше, зроблю їх ось такого кольору. Я думаю, це буде виглядати, якщо так брати загальну картинку, то буде дуже прикольно. Ксенон обов'язково ставимо. Обов'язково ставимо ксенончик. І неон. Потрібен він нам тут взагалі чи не потрібен? Я думаю, що неон такій тачці не потрібен. І давайте ще поставимо сюди номер. У мене для цієї тачки вже є заготовочка 0800. Ті, хто дивиться мої ролики на постійній основі, той знає, звідки у мене цей номер. Так, платимо карткою 0800 FC і, в принципі, можемо виїжджати. Блін, дивіться, який він ураганчик такий. Слухайте, просто імба. Блін, вже дуже сильно кортить проїхатись на ньому і затестити. Ух, блін. Як він стартує прикольно, слухайте. Блін, дуже подобається і виглядає. А, і дивіться, як він переливається на сонечку. Йой-йой-йой, що за тачку я створив. Дивіться, який він прикольний. Блін, мені дуже подобається. Друзі, напишіть в коментарях ваші враження. Прикольно я зробив чи не дуже. Бо мені, наприклад, прям дуже він подобається.
Яка в нього взагалі видочок шикарний. Окей. Перестаю хвалити свою тачку, поїхав на нашу пряму діляночку на кубіках і зараз затестимо, яка в нього буде максималочка по трасі. Так, друзі, приїхав на нашу стартову полосу. Давайте залишимо тільки мапу і спідометр. Ну і проїдемось, затестимо, яка буде максималочка цього гетера. Погнали. Так, ну дивіться, з місця вже 200 він набрав, 300 майже, йолки-палки. Він ще їде офігенно, дивіться. А ну скільки набере максималочку на ямах? 429 було. 429 було по ямам. Слухайте, ну доволі непогано для такої тачки. Він їде майже як моя РС-ка. Ой, яка РС-ка, кажу, Audi R8 моя, РС-ка, <laughs> кажу, РС-ка. Ну, РС-ка також плюс-мінус. Дивіться, 432 було, слухайте, блін, ну це імба. 432 набрала там в моменті. І доволі непогано рулиться на цій швидкості. Дивіться, заходить в повороти, 420 тримає стабільно. І виглядає дуже офігенно. Слухайте, блін, ну це реально імбова тачка. Реально як Audi R8. От би б знайти якогось собі суперника на Audi R8 і зробити з ним драг-рейсинг, драг-заїзд такий. Подивитися, яка тачка буде їхати краще, R8 чи GTR-чик. Що ж, друзі, а на цьому моменті даний ролик буде підходити до кінця. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам взагалі стільочок, сподобався вам тюнінг цього GTR від мене чи не сподобався. Можливо, ви б зробили якось інакше, було б типа круче. Також хочу вам подякувати, якщо ви подивилися цей ролик повністю, якщо підтримали мене вашим лайком, вашою підписочкою. Ну а з вами, як завжди, був Ласун, і я прощаюсь з вами до наступних роликів. Всім па-па!